Міністр освіти і науки України повідомив, що процес модернізації мережі закладів вищої освіти призупиняється на час вступної кампанії. Це стосується і Житомирського державного університету імені Івана Франка та Поліського національного університету.
Добрий день. Можна вам декілька питань поставити?
Про це журналістам 20 березня розповів начальник Житомирської ОВА.
Я хочу повідомити, що вчора відбулася нарада в Міністерстві освіти і науки, в якій брав участь міністр освіти і науки пан Оксен Лісовий, заступник міністра Михайло Вінницький і голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Основна теза, яка вийшла з цієї наради, те, що питання об'єднання закладів в Житомирському регіоні на моменті не стоїть. Відбулася дискомунікація, так було визначено і названо таким, напевно, що словом, і починати процес вивчення навіть можливості об'єднання вищих навчальних закладів потрібно було з спілкуванням з суспільством і з вивченням цього серед стейкхолдерів, якими є ректори, студентські об'єднання, обласні адміністрації і, власне кажучи, все суспільство.
Поки триватиме вступна кампанія, планують зібрати аналітичну інформацію щодо діяльності всіх закладів вищої освіти, які є у Житомирі.
Ми проаналізуємо кількість студентів, яка буде набрана, кількість абітурієнтів, які будуть подаватися, конкурси, які будуть проведені. Напевно, що некоректно нам аналізувати наукову складову, тому що ми не маємо таких, але, знову ж таки, ті фінансові звіти, які будуть надані вищими навчальними закладами, те, що ми можемо подивитися, і те, що, власне кажучи, буде мати, те, що є в публічному просторі, іти в глибинні якісь вивчення там, наукових досліджень, космічних кластерів, педагогічної діяльності, інженерних якихось здобутків, чи тим паче військових, тому що військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова, також я хочу нагадати, що в нас існує ще військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова, у нас існує ще інститут сестринства. Ми взагалі вивчаємо всі 5 вищих навчальних закладів, які існують на території Житомирської області. Це вивчення, цей аналіз не закінчується на нашому університеті імені Франка і на Поліському національному університеті. Я думаю, що іншого рішення, окрім укрупнення, іншого шляху, окрім укрупнення вищих навчальних закладів, я взагалі кажу глобально в нашій державі немає. Що стосується Житомирщини, ми зможемо це продовжити наш з вами діалог. Я думаю, що десь в середині літа, після закінчення вступної кампанії, після того, як діти отримують уже, діти стануть студентами.
Начальник Житомирської ОВА зазначив, що на момент прес-конференції ректорів ще не повідомили про рішення міністерства, а студенти одного з університетів готуються вийти на акцію.
Своєю чергою хочу звернутися завтра. У нас задекларована акція публічна, боюся неправильно її назвати, де задекларована участь великої кількості студентів. Хочу сказати, що напевно, що точно всі мають право на волевиявлення, просто вона напевно, що на моменті не на часі, так як ще раз повторюю, втретє, що питання об'єднання вищих навчальних закладів на моменті не стоїть.